Сертифікати для стипендіатів. Представники спорту, культури, освіти та громадської діяльності зібралися на спільний захід. 13 квітня найуспішнішим у своїй справі жителям громади вручили відзнаки. Це сертифікати на отримання стипендій Южненської міської ради. Всього представлено 10 номінацій.
Цей рік творчості був не дуже важким, та мені дуже сподобалося, що я тепер стипендіат, то що я заслужила цю награду. Мені це дуже подобається грати на піаніно. Я так проводжу свій час з задоволенням.
Я дуже пишаюся моєю вихованкою Дашенькою Тимофєєвою. Вона заслужила отримати сертифікат на стипендію, бо вона дуже працьовита, дуже талановита, як музикант, як піаністка. Ми з нею гарно працюємо на кожному уроці. Все більше у нас гарних результатів.
Відділення вільної боротьби ФСК «Хімік» представлене п'ятьма стипендіатами – тренер Володимир Веремійчук та його підопічні. Окрім стипендій, борець Петро Літвинюк отримав посвідчення майстра спорту України, а Микита Зубаль – майстра спорту України міжнародного класу.
У номінації до 23 років, тобто серед молоді, Петро Литвинюк має дві нагороди з чемпіонатів України. Вот, з Ю-20 це молодь, і Ю-23 це вже практично дорослі. Вот, і ну, завдяки цьому результату йому було присвоєно, він виконав норматив майстра спорту України. От, і сьогодні якраз і було і вручено цю нагороду йому. От. І нашим героєм, так, скажімо так, 22-го року є Микита Зубаль. Він є чемпіоном України Ю-20 і членом нашої національної збірної команди. От, також він у 22-му році став чемпіоном Європи. Це, ну, на сьогоднішній день самий високий результат не тільки в нашій громаді, в нашому клубі, а і в нашій області з нашого виду спорту. Тобто серед молоді у нас ще не було чемпіона Європи.
Єдина представниця номінації «Активна участь у громадській діяльності» – учениця школи імені Чорновола Тетяна Приходько. Дівчина з перших днів повномасштабної війни долучилася до волонтерства.
У нас при школі є волонтерський пункт «Соловейки», в якому плетуть сітки, кікімори. Також влаштовуємо ярмарки благодійні. Наразі ми збираємо пакуночок для захисника великодній і Намагаємось допомогти нашим військовим, які зараз воюють на фронті.
Ось ця нагорода і така стипендія, що вона для тебе означає? Чи важливо така відзнака для тебе?
Ну, з якоїсь частини вона і важлива, бо все-таки труд оцінили якось, а з другої, я, по-перше, це роблю не для себе, а для інших.
Цьогоріч стипендії отримують 24 людини. Попереднього року їх було 17. Змінився і розмір суми.
Ми збільшили кількість стипендіатів за рахунок того, що збільшилась кількість стипендіатів у спортсменів. І ми ще додали в цьому році стипендіатів в галузі освіти викладачів і керівників гуртків і колективів, якщо буде, наприклад, в якийсь інший рік ще такі претенденти. І в галузі культури ми теж дали 3 стипендії викладачам і керівникам колективів, ті, які підготували стипендіатів і мають ще свої особисті нагороди. Тому кількість збільшилась і стипендія збільшилась майже втричі, бо всі тоді отримували, крім спортсменів, 700 гривень, спортсмени, мені здається, там 1200, це дорослі. В цьому році, значить, в освіті, в галузі освіти, громадської діяльності, культури отримують 2000 гривень і викладачі, і стипендіати, а в галузі спорту ті, хто мають досягнення на міжнародному рівні, вони отримують до 18 років, отримують 2,5 тисячі, на рівні України 2 тисячі. Ті, хто до 23 років, вони отримують, ті, хто на рівні України 3 тисячі гривень, на міжнародному рівні 3,5 тисячі гривень, а тренери вже від того, який найкращий результат показав спортсмен, якого вони підготували, отримують відповідну стипендію або 2, або там 2,5, 3 чи 3,5 тисячі гривень.
Більше відео та інтерв'ю церемонії вручення відзнак дивіться у програмі «Життя міста».